Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні вранці п'ятого травня на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі відбулася справжня драма світового рівня, яку ми подивилися в нашому телеграм-каналі. У центрі уваги японський монстр Наоя Іноуе, абсолютний чемпіон другого легшого дивізіону. Цього разу його суперником став небезпечний американець з мексиканським корінням Рамон Карденас. І, здавалось би, звичайна оборона титулу обернулася справжнім трилером. Старт відбувся неспішно, але грізно. Іноуе почав обережно, жорсткий і точний джеб на пристрілку. Карденас помітно швидше руками, намагався працювати на випередження та ловити японця на контратаках. Другий раунд був шоком для чемпіона. Карденас не відступає, розбиває ніс Іноуе і сам іде вперед. І раптом лівий контрхук, Іноуе опиняється в нокдауні. Лише вдруге за всю кар'єру. Вперше нокдаун був від Луїса Нері. Гонг рятує японця від добивання. Середина бою теж подарувала вибух емоцій. Третій раунд зіткнення головами, на щастя, без розсічень, але Карденас летить вперед. Його лівий хук стає справжнім болем для Іноуе. Чемпіон багато пропускає, ризикує, але не здається. Далі відбувається зворотний хід, монстр повертається. Після короткої бурі Іноуе починає брати бій під контроль. Потужний правий крос, і тепер уже Карденас на межі. Шостий раунд справжня м'ясорубка. Претендент встояв, але на морально-вольових. Фінал взагалі став вражаючим та гідним завершенням, особливо у порівнянні з іншими велосипедними боями у Нью-Йорку. Сьомий раунд Іноуе бере реванш за ранній раунд, і у восьмому серія важких ударів змушує рефері зупинити поєдинок. Карденас незадоволений, вважає, що ще міг боксувати, але рішення прийнято, технічний нокаут і чемпіон залишається непереможеним. У результаті Наоя не просто захистив титул, а нагадав американській публіці, хто тут справжній майстер рингу. Хоча й Карденас молодець, показав справжній бій. До речі, до цього Іноуе боксував тільки вдома у Японії. Після бою Наоя заявив: «Я думаю, що дивлячись сьогоднішній бій, усі чудово зрозуміли, що я люблю бійки. Я був дуже здивований, але зміг спокійно взяти себе в руки. У першому раунді я думав, що в мене досить хороша дистанція, але в другому раунді все трохи похитнулося, і відтоді я переконався, що більше не отримаю той удар. Я знав, що він міцний, але бокс – це не так просто». Далі вересень Муроджон Ахмадалієв. До цього була інформація, що вони домовилися про бій у Японії чотирнадцятого вересня, а перед цим дванадцятого вересня ми побачимо бій Канело та Кроуфорда. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.